Привіт, друзі! З вами Алекс, канал Топіари своїми руками. І ми сьогодні говоримо про те, чи потрібно замазувати рани після зрізів плодових дерев садовим варом. Що я вам скажу? На мою власну думку, цього робити, ну, просто не потрібно. Якщо ви це хочете зробити, це як? Це не є погано. Це швидше загоює рану, так, якісь там мікроелементи є, які в садовому варі представлені різними виробниками. Але я вам скажу так, те, що я провів, власний опит, зробив, провірив, я дійшов до того, що воно взагалі не потрібно тратити свій час на це. Деревина сама себе лікує, якщо це робити в нужний період. От і все. Щас я вам все це покажу. Що, мої любі, дивіться, бачимо перед собою грушку. Це осінній сорт, пізній. Груші класні, вони набувають смака, смак десь приблизно пу-пу-пу-пу-пу, після грудня місяця, ну десь січень. Їх зриваємо, ложимо в погреб і лежать вони дозрівають там. Виконана обрізка у мене, скажімо, в такому стилі, чашоподібної, да, чи клоновидної, не скажімо так. Я формую всі свої плодові дерева дуже низько. Не дотримуюсь ніяких книжок, ні центрального провідного не залишаю я. Воно не потрібно взагалі. Плодоносення в мене цієї груші вже четвертий рік, тому з гордістю можу сказати, все супер і все клас. Показуємо. Виконувалися зрізи на великій деревині. Точніше, на великому стовбурі, товстому маю на увазі. Був центральний, він у мене побув два роки, воно була загущена крона, я не хотів цього, щоб воно було, тому я вирішив його взагалі убрати. Що взагалі для деревини потрібно? Потрібно те, що коли ви... А, щас, хвилиночку. Коли ви її постійно обрізаєте, провівається крона, тоді менше всяких збудників хвороби, тобто грибкових і захворювання взагалі існують. Чому? Бо коли деревина не загущена, вона себе краще почуває. Я дійшов до такого, до такої, скажімо, <laughs> теорії і практики. Ну, так і пишуть і в книгах. Показуємо зрізи. Зрізи в нас виконано гострим інструментом. Коли ви робите гострим інструментом, ви менше шкодите деревині.
Ну і краща заживаємость у неї. Якщо ви звернули увагу на низ, сніг лежить. На вулиці зараз у нас, зараз у нас лютий місяць, дев'яте чи десяте число, не пам'ятаю. Так, зрізи минулих років, помилки мої і розказую. Ось мої помилки, але воно не було замазане. Бачите, наскільки затягується все прекрасно. Ось теж. Бачите, не зовсім гарно я зрізав, бо зрізав сучкорезом, тупою пилкою. Ну це я все навчався, це мої погрішності. Я це не скриваю, тобто повністю доношу до відома вам, щоб ви мали розуміння і не пом-, не повторювали моїх помилок. От. Оце все зрізи. Ось зрізи. Тупі, негарні. Ось теж. Це все моє навчання. Але, повторюю, садовим варом ніхто його не замазував. І що, який маємо результат? Воно все загоюється. Так, можливо, це трохи довше, але не туди ніякий збудник, ніяка хвороба нічого не потрапляє. Чому? Бо виконую я обрізку завжди взимку. А як правило, взимку що робить? Все спить. І деревина теж спить. Хочу повторитися і сказати, деякі скажуть, і написано так в підручниках, але не завжди довіряю підручникам, я провіряю це все на власному, власній практиці. Отак от. Коли ви обрізаєте взимку дерева, говорять про те, що лопається кора, вона себе погано почуває, деревина. Друзі, ну ви бачили цю грушку в нормальному стані, і я вам можу показати не одну грушу, не одну яблуню. Я вам це зараз все покажу. Ось наша яблуня зроблена у вигляді такої чашоподібної форми, або навіть шару. Плодоносні почки, все збережено. Ось вони є, ось вони є, ось є. Тут ми молоді, нові ось позакладали, ось там от. Якщо бачите, да? Ось тут. Хочу повторитися, друзі, є е, Моменти, ось черешня наша. Деякі скажуть, для чого ви такі ці розетки там позалишали, там, можливо, десь всередину, оце всередину ось іде, да, це ж неправильно, то треба вбирати. А я вам скажу так, на цих внутрішніх гілках з'являться плоди. І я в цьому році ще посмакую черешню. А наступний рік, коли вони мені будуть не потрібні, їх просто уберу, от і все. Тому ви вправі вирішувати, яку гілку залишати. Ось я потихеньку формую нашу грушку. Це стара груша була в запущеному стані, стояла дуже довго, ніяк до неї руки не доходили. Тут я вирішив із нею попрацювати ось. Е, яблуні. Ось яблуні в такій тенденції, в якої, якій я працюю. Ось взагалі сформування шару яблуні. Такої, можливо, ніхто нічого не бачили, да? Ну, ось я вам покажу. Ось. Це такий мій експеримент. Я люблю експериментувати. Яблуні в мене невисокі, маленькі. Всі плодоносять. Шикарно плодоносять. У мене дитина під час урожаю сама підходить і збирає. Моїй дитині дев'ять років. Зручно. Бачите, всі плодоносні почки, все це є. Не потребує величезної площаді, як бачите. На цьому один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У мене вмістилось на одному ряді дев'ять різних сортів яблук. Питання, для чого засаджувати величезні площі і при цьому куштувати одну-дві дерев... дві, од, од, дві од, од, одного сорту яблуні, коли я можу спробувати всі. От і все. Тому робіть виводи. Так що, друзі, можливо, комусь це здасться вандалізмом, чи я не знаю як. Ну, можливо, це нова тенденція садівництва. Хоча вона не нова. Я дивлюсь, слідкую в Європі, це дуже воно розповсюджене і з фруктовими деревами там створюють просто топіарне мистецтво. І це круто.
Тому вирішувати тільки вам, що ви хочете і як ви хочете садити. Я завжди на місці. Пишіть, слідкуйте за мною. Кому зможу, допоможу. І не бійтеся практикувати, тому що практикувати потрібно завжди. Все, до зустрічі, з вами був Алекс. До наступних відосиків. Ось, мої любі, результат зробленої роботи. Була у нас сформована грушка, занижена. Має тепер вона гарний вигляд. Я думаю, все у нас вийшло. Тепер буде тільки радувати нас своїми плодами. До зустрічі в інших садах.